Всім привіт! Це мій влог на пікніці. Ось, пікніку. Ось ми зараз біля озера. Тут такі ось дитячі атракціони сьогодні поставили. Там гігантські батути. Там собачка бігає. Так тут класно. І я зараз буду їсти. Ось. А потім ми будемо віддихати. Ось і гратись в ігри. Всім пока. Так.
А дай мені чуть Цезаря.
Це дуже смачно. Тут ще котлетки. Тільки у нас вже одна вилка порвалася. Ось і мій Цезар. Ой, Цезар. Чи Цезар? Чи... Да, в мене Цезар. У мами якийсь е, салат з чері, зелені. А це що за м'ясо? У мене такий. Ось. Мені так подобаються ці атракціони, а далі там озеро, і це дуже все гарно виглядає. Ось. Тут е, сходять з собачкою і загорають. Дуже прикольно. Я вже зараз трохи поїла. Ой. Я вже зараз трохи поїла і м- зараз буду малювати. Я взяла розкраску, в мами ось така. У мене ось така. У мене тут є палітра. І отакі от гарні малюночки. У мене більш з природою, мама більш з такими різними картинками. Мама таке, в мене таке. Ось. Це я сама розмальовувала своїми маркерами. Тут є дуже гарна собачка. У мене колись е, я розмальовувала, пам'ятаю, ще одну собачку. Ось, я зараз хочу її домалювати. Всім пока. І все ж таки я вирішила малювати ось цю гарнесеньку нову собачку. Це я вам хочу показати, як я буду малювати.
Ні, бо останні всі ці історії за рілси.
Зараз починаємо.
Як так? А, ну ти ж сказав, що ти хочеш хочеш цього популярності чи ще там. Це лайки. Хорошо.
Я там не плати тут твоє це. У мене клієнт на голову не влізь. Я зараз буду музику. Я не заказую пісню. Скажи, з днем народження мене тебе. Не відбій тривоги, але не музику грати. Хай пісню якусь заказуй йде. Тож на, я ж теж.
Так в мене виходить. На камері цей, цей е, коричневий, він, він темніший, ніж насправді.
Ні, ну голос, що зараз розказую.
Не знаю, чого так.
Що по чому?
Дивіться, як гарно в мене виходить.
Кота, кота, да, дівчинка?
Це я повністю цим закрашу.
Вогник.
Ви тільки подивіться на цю мою собачку. І фокус.
І донатити, і п'ять-десять маленьких донатів не буває.
Фокус!
Можна і по ку ар-коду, ну, ніби все сказав.
Ось такий, така в мене голова вийшла.
Давід, да? Іра, все, хорошо говорите.
Тепер я хочу розмалювати ось це.
Тож давайте оплесками зустрінемо на нашій сцені Давид Кукуть, який подарує вам пісню «Я буду».
Вже не хочу малювати собачку. І фокус.
Ну, цифру. Ні, нічого не шістнадцять. Вона доросла вже. Тут циферблаті вже вчора десять було. Поміняла цифру на число.
Хлопці, дівчата, біля сцени, бачите, ота будочка, там вся техніка, там, будь ласка, не жбурляйтеся. Давайте домовимося, да? Там воно двоє дядьків переляканих вже <laughs> кажуть, ви нам позаспаєте всю апаратуру. Давайте поаплодуємо а, нашим звукорежисерам, дайте їм оплески, будь ласка. Апаратура витримала під сонцем, компанії «Метроном» окрема подяка. Давайте поаплодуємо за сцену, світло. Ви мені подобаєтеся. У вас така гарна біла блузка, слухайте. Да? Приймайте участь?
Вова, давай ще раз проговоримо, якщо фарби від ста гривень, а все ж таки збір, хто участвує в аукціоні, то потрібно задонатити від двохсот гривень.
Розіграш, Катя, розіграш. Аукціон буде окремо, а це розіграш. Ви е, вносите донат від двохсот гривень, якщо хочете прийняти участь у розіграші.
Так, вносите своє прізвище, ім'я і номер телефону і вже можете участвувати в розіграші.
Так, карточку кидаєте в барабан сюди, в ящик, і ми будемо навмання витягувати. Хочемо Зауважити, що від донат, від, за донат від двохсот гривень ви маєте змогу, увага, виграти пуфік трансформер п'ять в одному. Стильний, зручний, крутий, це буде завтра. Від наших партнерів новинного каналу.
Три, два, один, поїхали!
Чудово. Тоді очікуйте певну.
Не зупиняйте музику, вона танцюватиме.
Оце так щастя, щасливе дитинство. Дякуємо всім причетним, нашим партнерам, організаторам. Ну і, звісно, батькам. А тепер, хлопці, дівчата, піднімемо ручки догори, трішки пострибаємо. Всі, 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 всі! А ті, хто на нас дивиться, підтримайте нас ручкою! Дякую вам! Неймовірні, найкращі люди у всесвіті!